Яна, всім привіт! Ви на каналі Матюха.
І Єгор.
І сьогодні ми будемо знімати ролик "Будуємо будинки".
Ми вже чуть-чуть построили.
Ну, як ми? Я побудував трішки.
А я що, ні?
Ну як? Ти тільки пол побудував. А я вже й побудував все таке. Тут можна різні будинки будувати. Але я зараз хочу забрати і побудувати вже собі нормальний. І, кстати, хто не знав, у мого брата є в домі другий поверх. Ну, так і в нього теж будується. Та й ми будуємо.
Тільки у мене не вдома в Києві, а на дачі у мене.
Але ми не будемо розказувати де.
Тому що,
Поставте лайк і підпишіться на наш канал.
Тому що ви можете нас вичислити. Тобто не мене, а ой, не Матвія, а мене. У нас же є і хакери такі нас дивляться.
Ну, може я.
Це ще не доказано.
Пол. Я купив щось. У мене вже будинок виглядає як будинок.
Якщо ви.
Що як саме?
Якщо ви у вас є.
Канал? Що?
Якщо у вас є канал, тоді поставте. Якщо ви поставите на наш канал, напишіть ссылку в описании ваш канал, ну, в коментарі напишіть ваш канал, і якщо ви на нас підписані или лайки ставите, тоді ми поставимо лайк на ваш канал і підпишемось.
Коротше, просто напишіть коментарі, і я знайду ваш канал і підпишусь, якщо ви на наш канал підписані. Так, я вже тут побудував будинок, прямо прибудинок. Але всередині нічого нема.
Я теж вже що так побудував.
Просто у мене вже стінки є, вікна. Круті. Двері вже. А всередині мені треба якийсь бокс. Чи що? Чи що? Чи що це? Скільки в мене грошей? 15 баксів!
У мене 500.
500 баксів?
Вже 400.
А у мене 200. Думаю, у мене оце буде ванна.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Хто хоче, щоб ми зняли другу часть про такий ролик, наберіть на цьому відео 5 лайків.
Ну, о, да, отут ванна, думаю. Прям вже думаю, придумаю. Ну, давайте подивимося, що у Єгора. У Єгора вже такі стіни. А що оце? Де ти взяв це? А, в нас будинки різні.
Разні?
Да.
О, у мене два этажа. А от, бачиш?
Угу. У нас будинки різні. Давайте подивимось. Да, в тебе трішки, похоже, сильніший. В тебе будинок сильніший чогось. Ну, я теж можу поміняти будинок, але вже.
Це було інтересно.
Угу. Коли в мене ці палки пропадуть?
Я піду подивлюсь, що у тебе. Нічого інтересного.
Мені хватає на оце. У мене вже є пол. Крутий. Крутий.
Я хочу купити це, тільки я не знаю, що це за 1000.
А скільки в тебе максимальні гроші?
Не знаю. Я не дивився. О, все, я удалив.
Та щось.
Не дуже скоро. Давай подивимося, я сейчас чуть-чуть обустрою його.
Давай. Давай, я не буду на твій будинок дивитися, а ти на мій.
А, у тебе такі ж
У нас різні будинки. Ну ладно, я буду дивитися, бо я не зможу гроші збирати. Ну і давайте ми к вам.
У нас разні, у мене буде машина. Бачиш, у мене ще вот эта штука.
Ну да.
А у тебе немає.
Ого, в тебе крутезний. Та в тебе дуже крутий. А де мої гроші? 500 баксів.
Якщо ви поставите багато лайків під цим роликом, ми знімемо, оцінимо пісні.
Які?
Ну, якісь. Всі, які в очі. І напишіть в коментарях, які пісні нам
Слухать.
Да. І ми поставимо на неї оценку.
Це потім смарагдове небо, все таке. Можете ще Генстер, нова пісня "Смарагдове небо". Ну, я не прям пам'ятаю його ім'я. Генстер вроде би пісня називається.
І, може бути, в тому ролику ми скажемо свої любимі пісні.
Угу. Ну, я вже можу сказати. Смарагдове небо.
Я поки не буду говорити. Мені на 24 бакса не хватає. У мене 140 баксів, а тут 140.
В нього я не буду пити.
Він просто любить пити.
Я не люблю.
У нього улюблена пісня "Я не буду пити старе дівчина". А в мене вже кухня є. Іди подивись, яка в мене кухня.
Я покупаюсь.
Ого, в тебе вже.
У нас двері различаются.
Угу.
У мене как будто чуть-чуть лучше.
А, то в тебе круче. У мене просто будинок круче. Красивіше. Всередині вже. Умивальник, кухня є. О, 150 баксів хочу отут. А це туалет. Я так і думав.
Это мої гроші? А, 50 баксів.
Ну, ми к вам телепортуємося, коли вже добудуємо будинки. Так, ось я вже й добудував.
А я ще буду.
Давайте ми вам покажемо. Ну, кухня тут. Комната геймера. Ну, хто грає. Це ванна.
Я ще достраю.
І кровать.
Я почти вже дострою.
І давайте перейдемо на новенький дім. Але ми його будемо будувати
Заново.
Ну, чи в следующей серії. Зараз я вийду і зайду. Так, ось я вже взяв новий ролик, ой, новий будинок. Ну, я можу просто все покупати, бо в мене багато грошей. Чого в мене багато грошей, я не знаю.
Смотри, Матвій, покажи подписчикам.
В нього двер коштує 222 долара. Хто знає цей прикол, поставте лайк.
В ігрі кальмара.
За 222, яка народила.
Це неправда.
Правда. Ну, як неправда? Ну, це неправда. Ну просто вона народила, і це був не настоящий будинок. І хто не знає, в мене будинок як у Єгора. Ми, може бути, сьогодні знімемо пісню.
Ні, в мене менше дому. В мене менше как будто дому. У нас одинакові буде.
Ну, коротше, давайте я вам буду показувати. А, ні, не буду. Просто в мене гроші не копаться іноді.
Так, я вже куплю. Куплю і куплю. Ну, коротше, давайте я піду к Єгора будинку і буду вам показувати, як він вже будує. Це Єгора. Ого, в нього двір. Реально круто. А де другий поверх? А, ось. Але він на нього не може зайти, бо там Роблокси. Так в тебе дуже величезний дім. Ну, я думаю, на цьому ми будемо закінчувати ролик. З вами був я.
Давай я дострою дом и будем заканчивать.
Ну да. Ми к вам вернемося. І на цьому ми закінчуємо ролик. З вами був, як обично, я, Матвій.
И Егор.
Всім.